Ну і так як Пасатік і мотоцикл продались, продовжую займатися я розборочкою. Я ще працював е, по області, їздив на п'ятитонніку Ісузу. Я його ставив на парковці, і е, була під'їхала така от Шкода е, до Рестова, е, седан на хромі на сімнадцяти дисках. І я її побачив, і в мене просто аж от, типу, як якась цель, типу, в мене була. Я її так захотів, думаю, все, я колись по-любому собі куплю таку тачку. Ну така вона нализана, красива була, що просто. І хто б міг подумати, да, що через сім років я буду її просто брати і різати отак. Навіть оця машина набагато свіжіша. Просто береш ключі, розбираєш, кромсаєш і продаєш. Є ще багато запчастин і багато. Ну, в основному е, багато цікавляться за руль і за мультимедію. Але, пацани, якщо ця мультимедіа стоїть п'ятсот, ну то значить вона стоїть п'ятсот. Дешевше я вам її не можу віддати. Ну п'ятсот разом з оцим блоком. Ще, звісно, треба поїбатися і підключити, але таке. Ну і за кермо питають. Подлокотник є. Коротше, є ще дуже дохрена е, запчастин на сьому шкоду. Тому по номеру телефону в описі можете щось собі придбати. Бо чорна вже майже вся розібрана, є ще двері, багато запчастин, там по мотору, по коробці.